Тепаємо так от. Заробляємо мільйони. Обов'язково клеймимо. Тут можна міняти мову, бачите, яку завгодно. Так, тут показується ваш баланс. Зліва дохід чотириста п'ятдесят шість тисяч. Це скільки ви можете заробити в день. Для того, щоб його збільшити, треба оновити своїх ботів. От. Нагороди. Значить, кожного дня заходите Daily Combo, вирішуєте, там картинки переставляєте. І обов'язково щоденну винагороду забираєте. Кожного дня там по декілька тисяч. Так само, як в хом'яку. І от саме цікаве, це ваші боти, їх потрібно модернізувати. Вам дається спочатку такий от кактус, потім ви можете купити собі такого, модернізувати. От я, наприклад, цього модернізую. Жучка цього. Так, модернізація, да? Підняли його рівень. От, значить, модернізуємо цього бота. Зараз до сьомого рівня його модернізуємо. Так, сьомий рівень. Слідуючий восьмий, давай до восьмого ще модернізуємо. Восьмого подивимося, зараз будемо воювати. Все. Ладно, ще давай до дев'ятого, та і все, щоб перемога була. До дев'ятого, ну і на всякий случай до десятого можна лупанути. Все, десятий рівень. Потужність п'ятнадцять. Тепер нажимаємо боротьба. І дивимося, з ким ми будемо стояти. З цим котом. Старт два, один. І поїхали. От нажимаю вірогідні, скажімо так, точки для ударів, бачите? Блін, воно спеціально зависає, спеціально, щоб не попасти чітко. Спеціально отак от робиться, блін. Все. Бум-бум-бум-бум. Активніше, активніше, тепаємо, активніше. Тут, тут вухо, вухо його, давай. Блін.
Давай, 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 давай. Давай, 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 буде точно. Перемагаємо, поки що перемагаємо. Єсть. Перемога, бачите? Нагорода плюс двадцять штук. Ну, от в такому плані граємо.